Всім привіт! А сьогодні я хочу змити своє темне волосся, хочу трошки змінити колір його. У мене ось такий він дуже темний, практично чорний. Ну, це не чорний відтінок, але виглядає практично чорним. А я хочу трошки освітлити і зробити його більш таким каштановим, трохи світлішим, максимально приближеним до мого рідного кольору волосся. Таким кольором я фарбуюсь десь вже приблизно чотири роки. І ось мені трошки надоїло, і мені хочеться якихось не прям суперкардинальних змін, але трошки змінити ось кольор. Що я буду робити зі своїм волоссям? Я не буду його освітлювати, я купила ось таку от змивку. Вона повинна змити мій колір. Так як мені не треба прям супер якась світла база, мені буде достатньо просто змити мій темний і затонувати його більш світлі-, світлішим коричневим кольором. Я купила дві упаковки, тому що почитала відгуки і не дуже зрозуміла, вистачить чи мені однієї, бо однієї упаковки вистачає на одну-дві змивки, а дівчата писали, що їм десь знадобилося використати три, три змивки на такий темний колір волосся. Тому я на всяк випадок взяла ще одну упаковку, ну я думаю, якщо вистачить однієї, то інша хай лежить і чекає свого часу. Всередині упаковці а, знаходиться одна така баночка з номером один, баночка з номером два і баночка з номером три. Ще отака от штука, а, рукавички і інструкція. Щодо інструкції, що треба робити? А, значить, треба змішати а, флакончик номер один з флакончиком номер два а, у розрахунку один до одного. А, це нанести на волосся, потримати двадцять хвилин і змити три-чотири рази шампунем. А якщо колір вас влаштовує, далі, коротше, можна на пасмо нанести оцю штуку і перевірити, це окислювач, чи відновиться колір чи ні. Але не на всю голову, а трошечки на один лаконочок, щоб подивитися. Якщо вас не влаштовує, тоді ми повторюємо ще раз процедуру з один і два, робимо другий раз. І робимо так декілька разів. Тут написано по кольору волосся, якщо росявого це одна-дві обробки, для темно-каштанових і каштанових дві-три обробки, для темно-каштанових кольорів три-чотири обробки, для чорного чотири-шість обробок. Їх можна робити одна за одною. А вона, ну, ця штука вона не, не шкідлива для волосся, не повинна дуже сильно його псувати, це не так, як освітлювач. От, і коли результат вас задовільняє, тоді ми наносимо третій флакон на голову і фіксуємо результат. Потім теж його змиваємо шампунем, наносимо маску і десь через сорок хвилин можна вже фарбувати волосся в необхідний вам колір. Мішую зараз перший флакончик і другий флакончик, а десь половину першого і половину другого. Перемішую до однорідної маси. Читала в отзивах, що воно дуже сильно воняє. Ну от з першого флакону реально пахне тухлими яйцями, а з другого флакону навіть чимось таким квітковим. Не сказала, що прям супер неприємно пахне. Так, все змішала. Зараз буду наносити на волосся. Вдягаю перчаточки.
Коротше, я не знаю, як його наносити. Буду, типа, спочатку корені, мабуть, а потім все інше промажу. До речі, в інструкції було написано, що ця штука діє, а, ну, коли ти відкрив і змішав, вона діє десь на протязі е, тридцяти хвилин. Тому не треба зразу змішувати все, якщо ви хочете зробити там дві-три змивки. От, а так як я хочу... Ну, і так я дивлюся, що, скоріш за все, мені десь і вистачить однієї пачки всього на, а, скільки? На одну, на дві змивки. То якщо я хочу зробити більше, якщо мені необхідно, то якраз друга пачка мені і, і буде у нагоді. Так. Почала я, коротше, як нормальна людина, а завершила отак тяп-ляп. Коротше, наношу вже руками, бо самому не дуже зручно. Побільше зараз залишку нанесу на кінчики і буду завершувати своє мазюкання. Так. Вдягла а, пакет на голову і рушник. В інструкції не було вказано, що треба щось вдягати, але з кульочком зручніше, бо волосся розпадається, воно коротке, а рушник, ну, не знаю, бачила в відосах, як дівчата робили, вони вдягали рушник, думаю, собі вдягну. Зараз буду ходити десь двадцять хвилин і буду змивати. В мене вимкнули світло, тому процес змивки я не буду показувати, але зараз зніму пакет і подивлюсь, що як виглядає. Ну, виглядає, як змін ніяких і не відбулося. Світло в нас так і не включили, так що моє волосся досохло вже само собою. Показую вам результат після першого змиття. Значить, можливо, камера не так сильно передасть, але десь ось посюди, там, де було найменше фарби, у мене змилася фарба, вона стала такого коричнево-каштанового кольору, тобто по всьому корінню, в принципі, змилось. Зараз підійду на світло.
Отак от, якщо дивитись, бачите, в принципі, щось змилось. А от по цій частині так і залишилось. Ну, це був тільки перший раз. Зараз буду робити другий. От, зараз, якщо навіть так підійму, бачите, трошки таке позмивалось все-таки. В общем, видно, що воно трошки позмивалось. Ну, от я кажу, десь от до сюди. По корінню, там, де менше всього я використовувала фарбу. Е, так, зараз буду наносити другий раз. І я подивилась, можливо, мені цих баночок вистачить на три змивки. Не на дві, як я думала, бо я використала трошки менше, ніж половину. І дивлюсь, що я можу її на моє волосся вистачить, в принципі, і, напевно, на, на ще два рази. От. І як в інструкції казала, що можна змивати таке темне, як в мене, десь чотири-шість разів. Тому буду зараз пробувати далі. От. І, напевно, почну з кінчиків. Той раз я наносила на, на коріння. От, а зараз я почну з кінчиків і поступово буду все розмазувати. І я не буду використовувати, скоріш за все, щіточку або розчіску. Я, напевно, просто це зроблю руками, а потім розчешу чи розмасажую, якось рознесу цю, цю всю штуку по всьому волоссю. Набагато краще видно, бачите різницю, яка вимилась, ніж я показувала. От, ну десь от посюди. Зараз буду вже наносити другий слой. Хоча тут, бачите, якщо придивитись, трошки, може, і кінчики взяло. В общем, буду далі пробувати і наносити другий слой. Так, нанесла вже другий раз. Зараз буду знов тримати двадцять хвилин і покажу вам вже результат після миття. Нам нарешті дали світло, я висушила голову феном, тому процес піде трішки швидше. А, значить, щось відбувається. Прям ідеально, що воно не змилось, але отут волосся воно стало трошки світліше, вже не таке темне. Ну, от бачите, що градієнт є, але все ж таки якийсь результат є. Ну, це тільки мій другий раз, зараз буду робити третій. Показую результат після моєї третьої змивки. Ось так це виглядає. Колір став набагато світліше. От. Вже такий трошки шоколадний. Ну, от тут ще є темні плямки. Я не знаю, не дивилася, як там задня сторона, але якщо отак взяти волосся, вся моя сивина видна, позмивалась. То от, бачите, кінчики ще темні. Але результат якийсь є. І як якась вже основа не така темна, то теж. Ну, тут бачите, як видно, як світліше стало. А отут чогось темніше, сюди треба більше, напевно, наносити.
Я спочатку думала, що мені не вистачить однієї такої упаковки. Мені вистачило на три рази, і я вирішила ще доробити одну упаковку, тому що, як в інструкції сказано, я можу зробити до шести змивок за один раз. Тому а, зараз я дістану все, що в ній є, і почну цей процес заново. Я так розумію, що а, мій максимальний результат, який може бути, це от можна по корінню орієнтуватися. Тобто а, тут ще досить темна частина залишилась, тому я вирішила відкрити другу пачку і зробити ще три змивки, тому що в інструкції написано, що я можу зробити до шести змивок на моє темне волосся. От, я перейшла в ванну, бо тут більше дзеркало, і тут зручніше це все наносити. Я зараз буду наносити третім способом. <laughs> Ви два бачили, це третій спосіб, який я знайшла, і він для мене найзручніший виявився. Тобто я просто, ну, руками насправді набагато зручніше наносити. Ну, коріння, якщо вам дуже важливо змити, то ну, тоді, да, щіточка зручна, руками не дуже. А якщо вже коріння плюс-мінус змилось, і тільки довжина, то руками це найкращий спосіб. От. Я розділяю на такі частинки. От, і потім промазую просто по рядках. Зараз на перчатки. Бачите, тут так світло падає, що видно цей каштановий відтінок, який в мене вимився. І як я бачу, в мене дуже багато рижого відтінку. Ну, для мене це не критично, тому що я не буду фарбуватися далі, там, висвітлюватися, фарбуватися якийсь там блонд, в любий, в принципі. От, то це ні, бо я все одно буду фарбуватись каштановий. Можливо, навіть плюс-мінус десь такий колір. Просто хочу вже максимально, наскільки воно може вимитись, вимити колір, а потім вже наносити фарбу.
Ще що хотіла сказати, що ця фарба, вона не фарба, це окислювач. Він, в принципі, не прям супер воняє, як писали, але я вже їм трошки надихалась, мене вже трошки підташнює від цього запаху. О. То краще це, звісно, робити в приміщенні, яке дуже добре провітрюється. Так. Все, я намазала. Зараз знову буду чекати двадцять хвилин. Це вже мої, які, четверті двадцять хвилин. <laughs> От. І буду дивитися. Так, це була моя четверта змивка. Ось результат. Мені здається, що я вже практично максимально вимила темний колір, який в мене був. От, так що я вже плюс-мінус йду до завершення. Не знаю, зроблю ще два рази і на цьому вже зупинюсь. Зробила свою п'яту змивку, і я, коротше, так втомилася, що в мене вже нема просто сили робити останню, шосту, та я думаю, що і прям результату такого якогось прям вау вже сильного не буде, тому я думаю зупинитися на п'ятій, і зараз я буду робити а, цей третій флакончик, цю фіксуючу штуку, коротше. Його треба робити на вологе волосся, тому я не сушила феном і не можу показати результат після п'ятої, але от навіть під цим, під лампою, блін, видно, що, бачите, такий відлив. Ну, це вже не чорний, це така основа для мого, в принципі, каштанового нормально, тому, думаю, буду закріпляти. Я вдягаю оцей колпачок ой, на оцю штуку. У мене таких дві штуки, але на моє волосся, я думаю, мені вистачить однієї. Так, і цю штуку я наношу на підсушене рушником волосся і тримаю три-п'ять хвилин, для того, щоб, я так розумію, зафіксувався колір. Також цією штукою можна протестувати пасмо, намазати і подивитися, типа, чи залишилась краска, чи ні, чи вона проявиться, чи ні. Ну, я не буду тестувати, <laughs> коротше. Просто зафіксую результат і все. Всім привіт! Це вже другий день мого експерименту, скажімо так, з волоссям, тому що вчора вже потемнішало, а я хотіла при такому денному світлі показати, який колір у мене вийшов. Ось так в мене змилась фарба. Вона не чорна вже, не така темна, шоколадна, як була. Вона просто така коричнева. В принципі, бачите, вся моя сивина видна.
В принципі, колір змився. Враховувала, що він змиється прям дуже сильно, тому що це не освітлення, це іменно змивка фарби, яка залишається, тримається в волосі, коли ми фарбуємось. Тому, в принципі, результатом я задоволена. І для того, що я хочу перефарбуватися в більш такий коричневий відтінок і не такий темний, як в мене був, то мені, в принципі, цього, цієї основи вистачить. Покажу. Ось отакий колір в мене вийшов. Так, зараз буду приступати до другого мого сьогоднішнього етапу, це фарбування волосся. Ось я взяла таку фарбу, звичайно, палет, фітолінія, я хочу ось такий приблизно колір. Ну, думаю, що в мене він десь так і ляже, бо в мене приблизно зараз плюс-мінус такий, і ну, лише додається там блиск, і більш такий буде, ну, гарніший, бо в мене більше вмитий зараз. Фарбувалась я три нуль, теж цієї лінії, але три нуль було. Вона набагато темніша, вона практично чорна. От, а зараз мені щось захотілося ось такого більш світлішого. А, ну, в упаковці, як завжди, інструкція. Це бальзамополіскувач після фарбування, рукавички і, і сама фарба з проявлюючою емульсією. А, тут, в принципі, все просто, ми просто змішуємо один до одного і наносимо на волосся, тримаємо тридцять хвилин. Потім змиваємо і наносимо на три-п'ять хвилин цей бальзам. Так, зазвичай я е, спочатку крашу коріння, починаючи звідси, і отак от іду по проборах, а потім задню частину вже розмазую руками, як попало. А зараз я подумала, може спробувати типу звідси, але потім я передумала, напевно. Я подумала, що ні, напевно, піду своїм звичайним шляхом, а, так як я це завжди роблю, тому почну з коріння. Я завершила своє фарбування. Зараз вдягаю, як завжди, пакет. У кого є шапочка, вдягайте шапочки, в мене нема. От, бачу, що вимазала обличчя. Зараз буду відмивати все. Так. Я вибігла зараз в магазин і покажу швиденько вам результат при а, денному світлі. Бачите? А, воно якби, коротше, <laughs> таке ж темне, як і було, але трошки з таким коричневим відтінком. Не таке чорне, хоча воно і чорне, і я трошки така розчарувалась. <laughs> Коротше, цілий день вчора витратила на те, щоб змити колір, а в итогі теж. Але він все ж таки трошки коричневатий і трошки світліший. А от, ну, по крайній мірі, це мені помітно. От, ну, коротше, <laughs> мої старання і результати, і ось щось вийшло.
В общем, коротше, я так і не можу змиритися з тим, що колір... Ну, я знала, що він прям сильно не поміняється, але я думала, що він буде трохи світліший. Ну, хоча, бачите, відлив трошечки коричневий є. І ця змивка, вона працює. Тобто вона змила мій темний колір, і якби я хотіла, наприклад, далі ще більш світліше, то я могла би е, висвітлитися, і це би менш пошкодило моє волосся, ніж якщо я би зразу з темного висвітлювалась, як колись я робила. <laughs> А, от. Е, тому, в принципі, ця штука, типу, прикольна. Але так як в мене сам підтон, ем, тон освітлення вийшов не дуже світлий, то зрозуміло, що воно лягло те- темніше. Але, блін, ну я думала, що трошки світліше. Хоча отак от дивишся, начебто, вроді як перелив такий більш світліший є. Не знаю, може воно ще вимиється. Подивимось. Коротше, ну все одно це вже не чорний. <laughs> Тому плюс-мінус ок, типа, такий колір, в принципі, мені притаманний, тому я не дуже сильно якось засмутилась, хоча трошки є, тому що я думала, він буде більш коричневий. От, але, ну, коротше, такі експерименти. І волосся, насправді, воно, ну, на дотик таке саме, як і було. Оця штука, вона його не пошкоджила, не пошкодила. Звичайно, якийсь вплив від неї є на волосся, але не такий помітний і не такий шкідливий, як від порошкових освітлювачів. От, тому, в принципі, якби я реально захотіла б далі там більш якийсь суперсвітлий відтінок, я би, напевно, вже пішла би до майстра, який би мені по тому тону висвітлив, бо це було б дешевше. Та штука, вона коштувала дві пачки, одна пачка триста гривень, дві пачки це шістсот гривень, і фарба була <laughs> зі знижкою за п'ятдесят дев'ять, ну шістдесят гривень. Коротше, в мене все вийшло плюс-мінус до сімдесят, до сімсот гривень. От, ну, в плані <laughs> практично вийшло. Ну, коротше, ладно, ок, я з цим змирюся, воно ще якось повимивається, подивлюсь, що як. Не скажу, що прям погано, якийсь ефект є, але не такий прям вау, як я очікувала. Кардин... Ну, не прям супер кардинальний, а трошки кардинальніше, ніж це. Ну, коротше, норм. <laughs>